Вітаю, хто дивиться мене. І сьогодні я хочу е, далі продовжити розмову, як карти Ленорман пов'язані з вашою нумерологією. Сьогодні число два. Е, Клевер на російській мові, конюшина на українській мові. Як рахувати, щоб знати, який код прихований по картам Ленорман? Ви всі числа один плюс, наприклад, ви родилися, так ось дата ваша, ви всі числа, які є, додаєте. один плюс сім плюс дев'ять, і коли ви додасте, буде число, там якесь вийде. Конюшина повинно вийти число тридцять вісім. тридцять вісім, і ви віднімаєте тридцять шість, це кількість цифр, кількість карт Ленорман, і це буде число два. Зрозуміло. Порахували всі числа, отам один плюс всі числа порахували, пододавали. І у вас повинно вийти число тридцять вісім. тридцять вісім і віднімаєте тридцять шість, число два. Що кажуть карти Ленорман по цьому? Вони кажуть, що це людина е, легка така, привітна. Е, Карта конюшина в карті, в розкладі Ленорман – це позитивна карта. Відповідно, і людина сама по собі, вона позитивна, вона м'яка, але трошки вона заслабка. Енергії в цій людині мало. Сама е, карта, якщо вона говорить про те, що це е, ось конюшина, бачите, яка карта. Це, це, бачите, три листка. Це як святий Бог, свят, Син і Святий Дух теж. Тобто ці люди можуть бути релігійними, але ці люди, вони м'які. Відповідно, в них удача до них приходить швидко і може довго не бути у цих людей. Далі, що тут ще пишуть? Ці люди можуть в дитинстві погано вчитися, їх треба заставляти. Може бути. Пов'язана в них професія у цих людей більшістю з сільським господарством. Тобто, якщо це конюшина, то це, то це все різні рослини люблять люди садити. Що ще можна сказати по цій карті? Це обслуговування людей. Це можуть бути, вони можуть бути державними службовцями, можуть працювати в налоговій системі. Але все-таки лікарями вони можуть стати, я не знаю, чи можуть стати, їх це гнобить. Вони такі, розумієте, ніжні, світлі люди, навіть якщо це чоловіки. Вони не люблять грубості, лікуються, звісно, травами, їм будуть допомагати трави. Так що, якщо будете збирати трави, е, займатися, це буде допомога. Це буде допомога. Що ще говорить про клевер? Вони можуть любити нянчити дітей, вихователями можуть бути.
В принципі, вони, у них розмірне життя. Але це все-таки клевер, людина не, не сильна, вона не, не нахраписта, так сказати, як інші є такі тут карти будуть. І я починаю вивчати тільки перший раз, і я перший раз це з цим так, тому що можу думати, що вам сказати. Але по професії ці люди не бухгалтера, тобто вони не можуть сидіти в скованих таких рамках. Ці люди не можуть сидіти, їм потрібно е, сільське господарство, обслуговувати людей, вони можуть бути лікарями, я ж кажу, вони не можуть стати, вони не можуть дивитися на кров і страждання, вони тільки можуть лікувати гарно, тобто це трави попити, щось понюхати, ну, такі люди вони. І великого прибутка в них не буде, в них завжди буде помірно, але люди вони удачливі, удача є, вона може бути короткочасна, може в них бути якийсь виграш, щось може допомогти цим людям. Хоча ще є таке, що все-таки люди клевер, по знаку клевера, все-таки з характером. Все-таки з характером. Якщо їх зачепити, вони, в принципі, самі не зачіпають. Ну, як, якщо їх зачепити, образити, то тоді мало не покажеться. Мало не покажеться. Якось так коротко по другою, по картам Ленорман цифра два, яка рахується, зрозуміли як. Завтра буде е, цифра три по картам Ленорман. Тобто я говорю в основному професії, які можуть бути пов'язані з цією людиною. Тобто ви цікавтеся, можливо, щось вас зацікавить. Хто ваша дитина, порахуйте. Якщо ви не можете порахувати, напишіть мені під відео, я порахую і скажу, яка ваша цифра. По картам Ленорман тридцять шість цифр я буду виходити кожен день, ну, може через день, і розказувати цю програму. Якщо кому цікаво, цікавтесь, особливо професія, особливо професія. Вони можуть бути і займатися, працювати, теж вони можуть і в налоговій, землю вони люблять, тому що вони клевер. Ну, інформації я знайшла мало, так багато не знайду сильно. А у них можуть бути короткочасні стосунки з людьми, зустрічатися з людиною, але після них залишається завжди хороша атмосфера. Але про міцні, міцні почуття до старості не варто мріяти. Ну, такі вони, тому що сам, кві, сама ця рослина, вона недовговічна, вона в'яне. І тому конюшина приносить щастя, але воно не таке велике, як здається у людини.
Люди часто бувають раптово хворіють і можуть раптово видужувати. Але фітотерапія і пити настої трав для конюшини дуже буде корисно. Для конюшини завжди треба ловити шанс. Ловити шанс у всіх сферах життя і бути оптимістом. І, але, наскільки, але в них удача триває дуже коротко, недовговічно. От таке може бути. Ну, так якось коротко пишіть, якщо вас це цікавить. Пишіть, якщо ви хочете, щоб я робила розклади вам на, на три позиції, якщо вас це цікавить, я буду робити. Всім удачі і гарної весни!